Коротше, ми вже прийшли в нужний нам магазин, потрібний нам магазин. Е, І зараз ми будемо знімати для вас, що можна купити на двадцять е, фунтів в е, місті Великобританії. Ще нам треба десь взяти кошика якогось.
Светлана, я не слышу хруста безе.
Коротше, купили йогурт Активія. А скільки він?
сімдесят п'ять.
один сімдесят п'ять фунтів. Ще треба купити клей, щоб його клеїти. Коротше, якщо е, це відео набере десять лайків, я куплю цей торт за п'ятнадцять п'ятдесят євро, паунтів, фунтів.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Фунтів за п'ятнадцять п'ятдесят фунтів. І е, кину його в лице оператору.
Якщо ви наберете на цьому відео хоча б двадцять лайків, ні, не двадцять. Якщо на цьому відео набереться тридцять лайків, я пригну в цю річку. Лайк, лайк, набирайте!
Діло було в сорок першому році, мені було тоді тринадцять років.